Так, всім привіт. Збирав я тільки що коробку, ставив шестерні, вернувся в гараж, бо прийшовши, прочитав коментарі, виникло таке суперечливе питання, навіть два питання по шестерні, яка йде на передній ведучий міст. Перше питання що стосується, чи після того, як поставити шестерню, чи стане кришка назад штатна, чи треба буде зразу ставити редуктор на передній ведучий міст. У мене кришка стояла ось така. О. Щось падає. Стояла ось така кришка з отлівом. Не знаю, але мені здається, це вони є. Такі кришки йдуть на всіх тракторах МТЗ. Відповідь на перше питання. Ось вже стоїть шестерня. Притуляємо кришку. Оп. Зараз. Притуляємо кришку, як бачимо, все стає. І на даному етапі не потрібно купувати. Все щільно стає, як має бути, не потрібно купувати зараз редуктор на передній ведучий міст. І відповідаю на питання номер 2, що стосується регулювання оцієї шестерні. Як бачите, шату повздовж нього немає. Ну, це ще між зубами. Як регулюється ця шестерня? Стоїть штопорний болт. З цієї сторони, зараз я візьму. З цієї сторони, ось тут видно, забивається втулка. Звідси забивається вал. Не видно? Ну, сюди, через цей отвір, сюди забивається вал. Було питання, чи потрібно тут регулювальні пластини, чи ні. Не потрібно, їх тут немає. Як відбувається регулювання? Втулка цим болтом штопориться. Тобто втулка вже вліво-вправо Вліво-вправо не ходить. Вверх-вниз вона якби по осі може провертатися, бо там повздовжній отвір. Вліво-вправо відносно коробки вона не ходить. Забиваємо тоді вал, вставляємо всі підшипники, перший і другий. І відповідно, затягуючи ось цю гайку, вал рухається в цю сторону. Вал звідси грубший, втулка стоїть на місці, вал підтягує втулку до... Вал підтягує шестерню, вибачаюсь, до втулки. Ось цією гайкою ми регулюємо зазор підшипників. Я її був зразу затягнув, навіть не сильно, воно зажало, що оця шестерня провернутися не могла. Я її відпустив назад, відрегулював зазор в підшипниках і відповідно заштопорив вон приклепуванням гайки. Ось оце відповідь на дане питання. Всім пока, дякую за увагу.